Всіх вітаю! Є трошечки часу поговорити, порозмовляти, дещо розказати. У нас сьогодні Харків перший сніг. Вчора, знаю, там Західну Україну трошки присипало, сьогодні вже в нас трошечки висипало, але обіцяю там на вечір сніг. Е, я вже перевзувся. Дякую уклончику. Е, прислали мені, хто брендований, абсолютно безкоштовний комплекс шиномонтажу. Тобто привозиш е, свою резину, зимню гуму, тобі її знімають, ну, повний комплекс зняли, переставили, відбалансували, поставили на машину. Це все абсолютно безкоштовно. Е, ну, для мене уклончик за нас заплатив, договір з Тешиною, центри Тешини. О, ах, не встиг. Хотів поїхати, взяти не встиг. Е, тому я вже готовий, я озброєний до зими. Єдине, що похолодало і відчувається зменшення запасу ходу по батарейці, бо ще й опалення ж треба вмикати вже, обігрів салону, тому, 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 ну, дев'яносто я виїжджаю. Малувато. Ну, в тому році, коли морози були там до мінус п'ятнадцяти, запас ходу був взагалі там десь шістдесят у мене. Я так експериментально виїхав і зрозумів, що нема чого висовуватись по таким морозам. Так, це от що я хотів сказати щодо погоди. Взагалі роботка відчувається, що вона є. Е, зараз я тут також експериментую, залишив тільки комфорт, увімкнув ланцюг. Е, ну, поки таке. Вчора було краще. Ну, зараз постою, подивлюсь, може поверну стандарт і також ланцюг. Граю в лотерею. Що таке ланцюг? Це ти, тобі замовлення падають, ну, всі підряд. Тобто фільтра ти там виставляєш, куди ти хочеш їхати, куди ти не хочеш їхати, а ланцюг – це усе підряд. Але там є трошки такий нюанс. Якщо по ланцюгу падає замовлення і рейтинг пасажира там три, сім, чотири, неважливо, хоч два буде, це все одно обов'язкове замовлення. По ланцюгу, здається, не нижче, ніж чотири і шість. Тобто, якщо там чотири і п'ять у пасажира, там чотири п'ятдесят вісім, то то вже не обов'язкове замовлення, можна відмовитись.
Так, от, що ще? Що ще? Зараз віз хлопчину, так приємно було. Комфорт же ж, проїхати там щось майже три кілометри у приватний. Я подивився, ну я там знаю, недалеко від дороги, але там метрів триста просто по бездоріжжю проїхати. Ну, думаю, ладно вже. Під'їжджаємо, он, та не заїжджайте, я тут краще пішки пройдусь, і мені швидше буде, і, і вам нерви ціліше. Дякую тобі, хлопче. Ще потім десять гривень на чай залишив. Супер, супер, дякую. А, і отак от плавно торкаємось людського фактору відносин між пасажиром і водієм. От є по-різному от, ставлення. Я вже колись розповідав, як я віз хлопчину, Уклон дав там п'ятдесят відсотків знижки, і поїздка там щось коштувала сорок шість гривень. Ну, тобто дев'яносто дві, сорок шість плати пасажир, сорок шість Уклон доплачує промокодом. І от я привіз, він дає п'ятдесят і сидить, чекає решти. Ну, чекаєш, на тобі ті чотири гривні. На наступний день, це я так повторюсь, пригадаю просто історію. На наступний день у мене було замовлення на сімдесят гривень. тридцять п'ять пасажир платить, тридцять п'ять Уклон доплачує. Приїжджаємо, пасажир питає, скільки там з мене. Я кажу, ну у вас там промокод тридцять п'ять гривень з вас. Он. Щось малувато якось. Тримайте, дає сто, без решти. От один в один історія така от. Тепер, нещодавно в мене були там приколи. Я не пам'ятаю, я в минулому відео розповідав, не розповідав, бо дуже багато в мене подій. Е, попались мені наркомани. Це перший випадок, коли вони не розрахувались. Е, ну, трошки перейду на ворожу. Е, братан, братан, бабок нету, бабки остались в куртке, в кармане, поехали на Шишковку за деньгами. Я говорю, не, не. Э, ну, рассчитаться тогда нечем, нечем. Я говорю, иди, все, говорю, давай. Поки їхали, він усю дорогу там щось шукав, так по машині літає, отаке от. Знайшов шоколадку, там другу своєму передає, о, мій любимий, найулюбленіший шоколад, о, таке от, таке от. Ну, це насправді навіть трошки якось і страшнувато, що в нього на розумі, там, мозк, <laughs> у залишках мізку, то можна тільки додумуватись. Ну, нічого, дякувати Уклону, компенсували поїздку одразу, питань немає, все швиденько, все чітко, питань немає.
Е- Дня три тому е- пасажири приходять. Ну, виклик в мене, я ж приїжджаю, я ще дивлюсь, перша поїздка в них. сімдесят, здається, з чимось і п'ятдесят промокод. Думаю, ну, перша поїздка, можна очікувати що завгодно, от взагалі. Приїжджаю. Ну, по-перше, я ще жалівся, я взяв з дитиною. Я взагалі з дитиною намагаюсь не брати, відмовлятись від таких поїздок. Ну, тому що, тому що бустера в мене немає, а вести дитину просто так, ну, таке собі задоволення. Ну, чому я маю ризикувати? От давайте розбиратись. Чому я маю ризикувати е- штрафом? Щонайменше просто штрафом попастися, а це п'ятсот десять гривень нас порушити. А по-друге, ну, якщо батьки економлять, причому, вдумайтесь, економлять сорок гривень на безпеці своєї дитини. Ну, от, якщо ви оцінюєте безпеку своєї дитини сорок гривень, ну, задумайтесь, взагалі вам потрібна дитина? Ну, от коли доросла людина, він бачить, він там концентрується якось на дорозі, то не завжди буває. Я от, <clears throat> також я намагаюся, щоб спереду в мене не їздили, їздили позаду. Якщо спереді воно попереду сідає пасажир, я кажу, пристегніться. Бо різкий по гальмам, різкий удар, все, ти б'єшся об торпеду, ти улітаєш вперед. Дитина, вона щось там про своє думає, там дивиться по сторонам, бо просто телефон там бере в руки. Ну, вона не дивиться, вона навіть і не зрозуміє, що відбувається. А що? О, бачу, якісь від, відблиски де. Дитина не, не розуміє, що відбувається на дорозі, не розуміє дорожню обстановку. І якщо я, ну, різко вдарю по гальмам, просто, ну, це травма. І тепер от травма неповнолітнього, неповнолітньої людини по моїй вині, ну, це дуже така відповідальна штука. Тому намагаюсь не возити. Тут люди сідають, ну, я дивлюсь, що вони сідають, мама з дитиною, з двома навіть, з двома. Один хлоп, хлопчина постарше, дівчина помолодше, там, може, дівчині роки чотири, хлопцю, може, років сім. Батько попереду, думає, ну ладно, нехай.
А, бачу адресу, а знаю, що за цією адресою дуже часто видають гуманітарну допомогу. Думаю, таке вже цікаво. Їхати за гуманітаркою на таксі, ну, то ладно, то таке, то по-перше. По-друге, вони одразу сідають, усі втроє позаду, от дві дитини і мама, через одні двері. Я кажу, якщо щось, ну я, я одразу починаю трошки так глумитися. Я кажу, якщо що, то зліва також, ліворуч є також двері, вони відкриваються, можна сісти там. На що відповідь, а нам зручніше так сісти. Нам більше подобається так сідати. Я кажу, ну вам подобається так сідати, а мені не так дуже подобається прибирати потім машину. На що відповідь просто була суперська. Я розумію, що треба було просто одразу. Вибачте, до побачення, я вас не повезу. І обґрунтувати це те, що, ну, неповнолітнє. Думаю, ладно, вже поїду. Відповідь була просто шикарна. Ну, це ж ваша робота. Ну, тут я трошки не стримався, я кажу, ну, а якщо я до вас прийду в гості, зайду, на то, не розуваючись додому, натопчу, пройдусь там на кухню і скажу, та що поприбираєте, ну, це, це ж ви тут живете, ваша ж квартира, що, що ви не можете прибрати? Ну, таке все, вони образились, мовчали всю дорогу, щось там. Приїхав, ну і одразу одиницю, чорний список, ну дуже неприємно. Я навіть конфліктувати далі не став, ну, то немає сенсу. Якось просто пожалів, що з дітьми, ну, одразу зараз щас висадити, ну таке. Хоча треба було висаджувати. Отака історія з пасажирами. Що ще було таке цікаве? Ну, а, е, також не що... О, зараз переходимо, ще покажу трошки. Нещодавно було таке замовлення, чоловік з жінкою. Сідаю, чоловік попереду, жінка позаду, і дверима бах, бах, дуже так гучно. Я кажу, не треба так гупати, двері добре зачиняються, відчиняються. Жіночка просто промовчала. Чоловік каже, нічого страшного. О, о, поїхав я на північну. От просто відповідь, нічого страшного. Ну і як далі реагувати? Далі продовження буде, бо цим ще історія не зовсім закінчилась. Далі дорозповім. Продовжуємо відвіз пасажирку. Ні, ну приємно так працювати, комфортик, п'ять кілометрів, сто гривень. Е, я розумію, що то для Києва, для Львова, Дніпро, то нормальний тариф, навіть для тієї ж Полтави. Для Харкова це вище, набагато вище середнього. Бо середнє у нас дванадцять-тринадцять гривень за кілометр.
Онка, чому я вирішив вже забрендуватись, трошки так, відхилюсь від, від, відхилюсь від теми. Чому я вирішив забрендуватись Уклоном і працювати тільки з уклонівською програмкою, додатком? Бо, по-перше, це дуже зручно, коли ти працюєш тільки на, на, по одній службі. Не треба багато програм вмикати, перевантажувати телефони, плигати то через програмки. А, і по-друге, онка, ну то, що там забрендуватися майже неможливо, а навіть якщо можливо, то за свій кошт, і дуже це не дешево. А якщо не брендуватися, то ти нічого возити майже не будеш. Бо всю роботу віддали брендам, паркам, і залишається економ там по дев'ять гривень за кілометр, а мінус комісія це взагалі буде вісім гривень кілометр. Тому такі справи. Так, повертаємось. Тож сіли чоловік з жінкою, тож дверима гупнули, і, і чоловік каже, нічого страшного. Я кажу, як це нічого страшного? Ну, да, я, ну, я одразу аналогію приводжу. От я приходжу до вас у гості додому, і зі всієї своєї ведмежої дурі бахаю дверима. Так, що у вас і штукатурка відпадає зі стелі. Ви кажете, ти що накоїв? Я кажу, та нічого страшного, що тут такого? Ну, бахнув дверима, подумаєш. Ні, ну це ж робоча машина. Я кажу, і що тепер з цього? Ну, по-перше, це не, не робоча машина, це моя машина особиста. І я використовую її для роботи. Це не означає, що можна гупати дверима. Ну от як? Він навіть не попросив вибачення, тобто не перепросив. Ну, буває таке, що там вітер дує, ну, зірвалась рука з дверей, ну, ну може бути, ну, нічого тут такого страшного. Ну, кажете просто, ой, перепрошую. Ну, є декотрі люди, об, <laughs> друга сторона медалі, вони декілька разів клацають дверима, бо бояться гупнути і так легенько закривають. Настільки легенько, що вона навіть не закривається з першого разу. Е, приїжджаємо, він розраховується і дає монетку, каже, це вам компенсація за те, що дверима стукнув. Я зберіг, я відклав такі монетки. Ну, така монетка, по ній наче трамвай проїхав. Ну, я розумію, що вона просто лежала десь на дорозі, по ній їздили машини, він її підібрав, кинув в кишеню. І тут е- та сама ситуація, історія, на тобі Боже, що мені не гоже. Начебто і компенсацію дав на чай, а начебто ж нічого не змінилось. Тепер ще в мене є схожа була ситуація.
Люди довго виходили, дуже довго перед комендантською вже. Я кажу, швидше, бо ну, час. Каже, увімкніть простій. Оце мені також подобається історія, коли мені дозволяють увімкнути платний простій. Там затримуються, кажуть, ну ви мож, та, можете включити простій, я зараз буду. Ну, що значить можете? Я його і так, і так він увімкнеться. Не я його вмикаю, програмка сама його вмикає. Що значить ви можете? По-друге, мені твої три гривні за хвилину перед комендантською взагалі не вперлись. От просто так, чесно кажучи, харківською мовою, взагалі не вперлись. Тут е, поспішати додому, ну, тому що от я їздив нещодавно, попав під комендантську, це вже було десять хвилин на дванадцяту. Ну, одразу червоні мигалки, зупинили, перевірка. Ну, нащо мені який, ну, просто так лізти на рожон? Ну, заради чого? Приходить, е, о, добре, що дочекались, я думав, не дочекаєтесь. Я кажу, я сам думав, що не дочекаюсь вас і поїду. І дає мені, ну, темрява, і також дає двадцятку, отак от, сує. А це вам ще додатково за очікування. Ну, кажу, дякую. Потім вже, коли приїхав в гараж, там касу ж перебираю, розвертаю. Ну, по-перше, те, що вона має такий вигляд. По-друге, ай, блищить, ну не видно. Та от трошки відблискує. Просто заклеєна скотчем. Повністю. От по всій довжині вона розірвана. Ну, тут не видно на камеру. І такий вигляд має. Ну, також то ситуація на тобі Боже, що мені не гоже. Друга історія. Та ж сама. От просто та ж сама на тобі Боже, що мені не гоже. Термінал не бере жоден, я вже перевірив. Тобто. І третя історія. Також термінал не бере жоден. Це я от, от просто зберіг, щоб показати. Потім десь, може, на, на ринку десь. Я, ну, я не знаю. Буду в банку, може, в, бан, в банку запитаю. Візьмете, можна на картку закинути, можна поміняти, які є варіанти. Тобто, отакі от людські відносини, отак от це, як кажуть наші сусіди, не все так однозначно. Дуже неприємно, коли таке ставлення, і дуже-дуже приємно, коли людина розуміє, коли там виходить на дорогу. Вчора, до речі, вечір вже була тривога, увімкнулась, Б П Л А, здається, літав. І одразу вимкнулася навігація. Я телефоную, кажу, а вже світло вимкнуло, у нас зараз о дев'ятій вечора вимикають світло по місту, осві-, о, освітлення вуличне. І я дзвоню, кажу, я не можу знайти ваш будинок, де тут поворот? Він каже, де ви є? Я ж описую тут, тут дитячий садок, там, о, все, стійте, я зараз сам до вас вийду. Так буде швидше. Людина сама до мене підійшла. Поїхали, каже, а, там їхати на Північну Салтівку, там такий двір заїзд, і там тупик. Тобто там розвернутися також буде дуже важко. Він каже, все, не заїжджаємо, щоб ви там не крутилися, не розвертались. Біля арки по вулиці мені, мене висадіть. Я тут, <laughs> мені пройтись двадцять метрів, а якщо там заїжджати, крутитися, то там треба об'їжджати. Це комфорт, до речі. А, тобто, ну, дуже часто таке от стандарт, або як економу вісім три вісім, мене, будь ласка, от до третього під'їзду, а там дороги взагалі немає. Ні, будь ласка, до третього. А от якось от контингент людей одразу, одразу, одразу помітний. От ставлення, все якось, ну, що б хто не казав, але ось воно от, отаке от є. Так, що, наговорив я вже багато. Не знаю, мабуть, хвилин вже на двадцять якраз і є. Буду далі працювати, очікується сніг, холодно, людей дуже мало. З північної, мабуть, треба від'їжджати, відкочуватись. Я от задумався, як це знову вірно сказати. Бо тут ловити мало чого, нема чого. Десь поїду зараз, переїду, стану. Все, отакі справи. На сьогодні все, що хотів сказати, сказав. Мабуть, десь на цьому тижні, або може там дні через десять буде нове відео. Хочу поговорити про оподаткування. Дуже цікава така тема. Я, я говорив у минулому відео, я так занурився. Зараз дивлюсь, шукаю, дуже мало в нас виявляється страховок на авто, які надають перевезення, пасажирське перевезення. Щось я якось так подивився одним оком, ну щось дуже якось малувато. От я підготуюсь, підготую матеріал, е, почитаю, щоб самому бути в темі, і обов'язково в наступній серії я це все розповім. А на сьогодні все. Не забуваємо підписатися, не забуваємо лайкосик, не забуваємо ще дзвіночок натиснути. І не забуваємо коментарі. Обов'язково коментарі. Все. Всім пока, до наступної зустрічі.